Яким чином ми готуємось до комунікації, тобто з чого розпочинається комунікація? Дане відео буде присвячено саме цьому питанню, щоб, очевидно, зрозуміти той факт, що комунікація не розпочинається від нас. Якщо ми будемо намагатися щось впарити нашому співрозмовнику, то це буде провал нашої такої комунікативної стратегії. Перший крок полягає в тому, щоб з'ясувати, а які цінності є у нашого співрозмовника, що для нього добре, що погано, які у нього є потреби, тобто які внутрішні потреби він хоче задовольнити у зв'язку з тим, що з нами покомунікує. Можливо, він хоче грошей, підвищення по роботі, хоче уникнути якоїсь проблеми, ну і так далі, і тому подібне. Тобто необхідно зрозуміти потребу. Потреба може проявлятися також і в тому, що, давайте подивимось, чи працює, працює. Потреба може полягати і в тому, що наш співрозмовник намагається пізнати світ, і через комунікацію з нами він це хоче зробити. Так, собаки. Боїтесь собак? Не бійтесь. І так, е, тому наша задача спочатку з'ясувати цінності його, його переконання, зокрема, тобто в що він вірить. Можливо, він вірить у певного Бога, можливо, у богів, можливо, він агностик і так далі, і тому подібне. Тобто ми розуміємо його зовнішній світ, нашого співрозмовника. Далі варто оцінити контекст, в якому буде відбуватися комунікація. Бо якщо це, до прикладу, на пляжі, це одна ситуація. Щось на пляжі є прийнятним, а щось неприйнятним. Якщо це в офісі, до прикладу, в кабінеті мера, в залі судових засідань, то певні звернення, певні меседжі будуть недоречні. До прикладу, а чи не могли б ви нам помазати спину кремом від чи для засмаги? Це не зовсім доречні будуть наші висловлювання, а в пляжному середовищі. Да, таке як також відбувається форс-мажор, коли тварини чи чихають, чи то гавкають. Ну, але така наша буденність, потрібно знаходити можливість м, працювати в будь-яких умовах, за будь-яких змін у зовнішньому світі. Це може бути окремою е, такою нашою темою, а як працювати, коли в зовнішньому світі щось таке от відбувається, ламається, як підтримувати стабільність свого внутрішнього світу. Ну, але це, якщо тільки буде бажання, або виберу якийсь час, і було б добре цьому присвятити.
Певну таку нашу з вами комунікацію. Так от, коли ми пізнали внутрішній світ нашого співрозмовника, зрозуміли, в якому контексті відбувається діалог на пляжі, в офісі, в магазині, в робочому середовищі, ну і так далі, і тому подібне. Чим краще ми считаємо контекст комунікації, тим ліпше. До прикладу, ваш колега по роботі, коли він наодинці з вами буде комунікувати і йому щось буде цікавим одне. А коли він, до прикладу, зі своїми родичами чи зі своїми дітьми, у нього вже будуть інші фільтри сприйняття на інші тематики. І в ряді випадків доцільніше було б про щось не сказати, тобто промовчати. І це теж виступ. Тобто мовчання – це вид виступу. Виступити через мовчання – це дуже м- такий рівень комунікативний е- просунутий. І вже після того ми переходимо до свого внутрішнього світу, визначаємо, які у нас є потреби, тобто що ми хочемо досягнути. Тут також можуть бути різноманітні варіанти. Пізнати світ через комунікацію з нашим співрозмовником, заробити грошей, не втратити грошей, спонукати нашого співрозмовника щось зробити, або навпаки, щоб він утримався від певної дії. Можливо, ми хочемо, щоб виникла у нас певна емоція через спілкування з ним. А можливо, щоб у нашого співрозмовника виникли певні емоції. Звичайно, що свої емоції ми не запихнемо нашому співрозмовнику, одначе ми можемо зрозуміти, а як народжуються емоції нашого співрозмовника, зокрема, з'ясовуючи, а що ж у нього у внутрішньому світі знаходиться. Тобто, лише тільки після того, як ми з'ясуємо наші потреби, ми можемо визначити нашу ціль, потім визначити нашу конкретну задачу, досягнути якої у нас є намір і бажання, і вже після цього тільки ми можемо певні стилістичні, словесні наповнювання уже прописувати, можна на папері, в телефоні, чи просто прописувати у своєму внутрішньому взорі. Такий конспект у внутрішньому світі ми викладаємо, можливо, тези якісь. І вже тільки після цього ми повідомляємо нашому співрозмовнику щось, а він, в свою чергу, реагує на те, що ми повідомили. І наша задача постійно фокусуватися на ньому і коригувати наші промови. Звичайно, у такому от відеоформаті у мене можливості е, немає цього зробити. Я можу підлаштуватися під середовище, в якому ми є.
Ну, до прикладу, розумію, що на даний час в переважній більшості відео в студійному такому форматі записування не дуже сприймається. Тому я роблю, як є, одразу в тому середовищі, в якому випадково опинився. Навіть не відволікаюсь на те, що собаки гавкають чи люди розмовляють. Немає часу робити все прям таке от вилизане, чисте та ідеальне. І переважна більшість глядачів мене зрозуміє. Звичайно, що якась частина хотіла б, щоб це був студійний запис. Одначе є як є. До війни, можливо, всі б хотіли, щоб саме в студії здійснювався відеозапис, і ми б вели діалог в іншому форматі. Тому діалог – це не про односторонній рух, а про двосторонній. Ось такою метафорою я завершу наше сьогоднішнє відео.